Часто-часто, і дід у мене так боїться, що я вообще. Я то видержу, я ж, ну як, а він боїться і все трясеться, больний. Ну, він больний у мене. А я перенесла ж війну, мабуть. <laughs> Так що я ж родилась до війни. Так що все, мені це известно, хоч і маленькая була, а кое-що помню. І голодовки, і все. Так що я знаю, що таке війна. І та батька забрали, мені було годика, получили вже извещение, що він погиб. Ну, так, і все, мама осталась чотирма нами. Ну, виростила всіх. Да нормально пока. Пока пенсії дають, слава Богу. Вот за счет пенсії, ну, 3 місяці раз дають нам гуманітарку, 3 місяці раз.
Куди ви збираєтесь виїздити?
Я не знаю нічого, нічого. Що ці діти рішать? У нас внуки всі повиїжджали, а синов'я тут із-за нас. Тому що нас бросать дві хаті розрушено зовсім.
У вас ціла.
Тільки кришу підняло трошки там і стекла. Шифер попіднімався, то вже син трошки поприбивав його. Ну і тут у сараї стінки полопались просто. Як от це було сильно, чотири подряд взрыва. Отак я держусь за ручку, мене кидає, мене підкидає, а я стою, молюсь. Господи помилуй, Господи помилуй. Отак, ну, Господь спасає. Молимося, просимо Господа.